Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную послухати оповідання Галини Демченко «Спасибі лісникові». Нахвалявся мороз усіх в лісі поморозити. Холодних вітрів лютих хурделиць накликав. Завивали вітри, шаленіли хурделиці. Снігом усе замітали. Скрутно, голодно стало птахам і звірам. Навіть білочка і та зажурилася. Були в неї всякі такі припаси, та й вийшли, а до весни ще далеченько. Добре їжачкові, думає білочка, добре борсукові і ведмедеві, позасинали у своїх схованках під снігом і горя не знають. А тут, мабуть, доведеться по чужих лісах поживи шукати. Дострибала білочка до узлісся. Аж чує хтось шурх-шурх, рип-рип. Глянула, а то лісник на лижах пробирається. За плечима у нього тугий мішок, при боці верболіз та осика, пучечки пов'язані. Підійшов лісник до крислатого дуба, розклав на снігу свої вінички. Це для зайчиків. Потім відступив трохи і в простору дуплянку, що висіла на сучку, поклав жолудів, соняшникового насіння, житніх сухарів. Це вже білочки. Тепер їй не доведеться свою домівку і рідний ліс полишати. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось оповідання. До зустрічі!